Ми можемо присісти, так буде зручніше слухати. Пише в Біблії, що коли Ездра читав Боже Слово, то народ став. Але я думаю, що теж буде нормально і сидячи, нам легше може буде і відкрити. І ми співали пісню «Не сумуй, що так склалось у тебе життя». Якщо пам'ятаєте, я минулого разу проповідував про випробування, про те, що треба радіти в випробуваннях. І я казав, що часто, ну, це дуже тяжко, дуже важко в дійсності радіти, коли приходять трудності, коли приходять випробування, ти не бачиш виходу, і приходить сум, коли тебе обіжають, обіжають близькі, можливо, рідні, можливо, друзі, яких ти не чекаєш. Стається не так, так, як треба, ти чекав, що Бог в твоє життя дасть так чи так, Бог тебе буде вести, як часто обіцяєш, що все буде добре, прийдеш до Бога, всі проблеми пройдуть, але часто буває, як люди приходять до Бога, буває, що життя приходить ще трудніше. Знаєте, приходить трудність, і людина не знає, як поступити. І здається, Боже, а Бог мовчить. Але Бог в випробуваннях чекає і хоче від нас, щоб ми раділи цих випробуваннях, щоб ми йому довіряли, щоб ми надіялися на нашого Господа. І сьогодні я буду продовжувати послання Якова читати із, теж з першого розділу. Я тоді читав до восьмого вірша, тепер буду читати з дев'ятого по п'ятнадцятий вірш. Часто ці послання, чи ці вірші зачитувалися, багато на них вже проповідувалося трошки давніше, і я не раз проповідував на них. І сьогодні ще раз також хочу поділитися цим Божим Словом. І з дев'ятого вірша по п'ятнадцятий написано: «Нехай принижений брат хвалиться висотою своєю, а багатий пониженням своїм, бо він як цвіт на траві промине. Бо сонце сходить і спека висушує траву, цвіт її впадає, і краса її зникає, так і багатий зів'яне в дорогах своїх. Блаженна людина, яка витримає спокусу, бо, будучи випробуваною, одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, які люблять Його. Нехай ніхто не каже, я, нехай ніхто не каже в спокусах, мене спокушує Бог, бо Бог не може бути спокушуваний злом, і Він нікого не спокушує. Але кожний спокушається, захоплюючись і зваблюючись власною пожадливістю. Тоді пожадливість, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. І ми пам'ятаємо це послання апостол Яків, він писав до тих людей, які знаходилися в випробуваннях. Як перший вірш каже, що Яків він звертався до дванадцятьох племен, які були розпорошені, які були в трудності, яких погнали. От. І далі, коли вже апостол Яків давав настанову, як бути в цих випробуваннях, радіти, просити у Бога мудрості, от, і не сумніватися в Бозі. От, і далі він каже, що нехай Принижений брат хвалиться висотою своєю, а багатий пониженням своїм. Я завжди думав, чому ті вірші іменно вставлені тут. Вроді йдеться мова про випробування, потім про багатство, а потім знову про випробування. Але я собі думаю, просто коли до їхнє життя прийшли випробування, і були бідні люди, і, можливо, не могли устроїтися, можливо, не знали, як бути далі, де устроїти, можливо, свою сім'ю, як в тій ситуації адаптуватися. Але були багаті, які, можливо, думали, ну, якщо Бог не поможе, то є гроші, якось заплачу, якось домовлюся. І по сьогоднішній день є такі люди, коли приходять трудності і не знають, як поступити, і Бог, він хоче, щоб довіряли йому, а думаю, десь заплачу, десь прорвуся, поступлю нечесно. І людина, буває, тим підноситься і думає, я все одно буду в виграші. Але як важливо в тих ситуаціях не надіятися на свої гроші, не надіятися на зв'язки, а надіятися на нашого Господа. Особливо люди в світі, для них багатьох гроші це є, як би сказати, їхній Бог. І багато є випадків, коли люди витягали гроші і казали, от то то мій Бог, поки мій Бог зі мною, зі мною буде все добре. Але Боже Слово каже, що про мене ми знаємо, як люди полагалися на багатство, на книжку клали, але в один момент всі гроші пропали. Як люди ховали, були десь гроші, десь, ну, потім миші їх погризли. От, і такі ситуації були, тому що коли людина покладається на гроші, на матеріальний успіх, на матеріальний достаток, вона, Боже Слово каже, про мене. І апостол Павло до Тимофія шість сімнадцять, він там каже, що наказуй багатим, щоб не неслися високо і не клали надії на багатство непевне, але клали надію на Бога живого. І ми часто говоримо, що проблема не в багатстві самому, але проблема, якщо людина, вона просто кладе свої надії на нього, на багатство, замість того, аби довіряти Богу. І Бог, він каже, що апостол Яків, ну, Дух Святий через апостола Якова каже, що така людина, вона буде понижена, тому що зійде сонце спекотою, обставини поміняються і все пропаде. Але людина, яка надіється на Бога, яка довіряє Богу, яка радіє випробуваннях, ми співали, не сумуйте в випробуваннях, а радій, надійся на Бога, вона буде перемож-, переможцем. І далі Боже Слово каже, і каже, що блаженна людина, яка витримає спокусу, бо, будучи випробуваною, одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, які люблять Його. І блаженна, тобто наш, надто щаслива людина, яка пройде ті випробування правильно, яка просто в тих випробуваннях буде довіряти Богові. Саме гостро, наприклад, вражає, коли Бог сказав Авраамові принести одного сина в жертву.
І Бог далі мовчав. І я пам'ятаю, в Біблії такого не написано, але якось десь дивився, чи дитячий мультик ще давно, як Авраам Богові задавав запитання, що е, ну, Боже, чому так, можливо, ну, чому ти так даєш життя? Хоча в Біблії про таке не написано, але я собі так думаю, в нашому житті так буває, коли Бог щось каже пожертвувати, поступити так. І ми собі задаємо запитання: Боже, ну чому так? Ну чому іменно ми так маємо поступити? Але Авраам настільки проявляє цю вірність Богу, настільки він ті, в тому випробуванні залишається вірним Богу, йде і просто, щоб принести свого сина в жертву. І ми знаємо, що далі Бог його зупинив, і потім, як тут написано, що тут написано, одержить вінець життя. І потім Бог він сказав Авраамові, що через те, що ти послухався, Бог він поклявся самим собою. Каже, благословляться в тобі всі народи. І сьогодні Авраамове благословіння, яке поширюється і на нас. І так само в нашому житті, якщо ми залишаємося вірними в спокусі, якщо ми вірні залишаємося Богу, Господь, Він обов'язково дасть нам нагороду. І тому можливо нам перемагати спокусу. І в книзі Об'явлення дванадцять одинадцять там написані такі слова, і, ну, тобто, як перемогти цю спокусу, ну, це вже інша тема, але я все одно зачитаю. дванадцять одинадцять там написано: вони перемогли його кров'ю Агнця, ну, тут йдеться про Антихриста, та словом свідчення свого, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Тут йде мова про Антихриста, але так само і в нашому житті перемагати цю спокусу кров'ю Агнця, словом засвідчення, і також не, ну, не, не люблячи себе, а люблячи в першу чергу Бога, як тут написано, не полюбили свого життя навіть до смерті. І в об'явленні також, коли Господь звертається до церков, він там теж різні дає настанову і каже тому, хто аж до кінця додержить вчинки мої. Тобто кожен, хто до кінця залишається вірним Богу, не дивлячись на обставини, не дивлячись на ситуації, але залишається вірним Богу. Часто, коли приходить спокуса, ми знаємо, що у трудних були такі люди, які в трудних ситуаціях, коли гонили їх, коли в тюрми садили, залишалися вірними. Але коли прийшов достаток, все стало добре, людина повелася на гроші. Ми читаємо, що Димас, каже Павло, мене кинув цей вік, полюбивши, тобто він не витримав цю спокусу в своєму житті. І як важливо нам видержувати цю спокусу. Давид, ми знаємо, впав, не залишився вірним спокусі. Юда, він взагалі продав Ісуса за якихось тридцять середняків. Але скільки є Божих благословень, коли мужі Божі були вірні Богові. Даниїл, який залишився вірний Богу і навіть віддав своє життя на смерть левам, але Бог, він його врятував, і Даниїл просто, ну, велика слава Господня понеслася через Даниїла. І навіть Бог потім через пророків каже, якщо би повстав переді мною там Ной, Мойсей вроді, і Даниїл є в списку також, мужі, які були вірні Богу. І далі тринадцятий вірш нам каже, що нехай ніхто не каже в спокусах, мене Бог спокушує. І каже, бо Бог нікого не спокушає. Часто людина, коли приходять випробування, вона може думати, от чого Бог допустив в тій ситуації. Якщо Бог допустив в моє життя таку ситуацію, значить, от я якось помщуся йому, можна так сказати. Ну, свідома людина так не каже, але зроблю якесь зло, не буду вірним. Колись одна жінка каже, я молилася, щоб до мене вернувся мій чоловік, але він не вернувся. Тепер, каже, я вечір піду і нап'юся, каже. І вона нібито тим своїм життям, тим своїм вчинком нібито хоче Богові помститися. Але Боже Слово каже, що Бог, він нікого не спокушає, Бог, він не має нічого спільного з злом. Звичайно, Бог допускає випробування, але спокушає нас і лукавий. І написано далі, що але кожен спокушається, захоплюючись, зваблюючись власною пожадливістю. Я ввів в пошук у Новому Заповіті слово пожадливість, і мені вибило вже сорок разів. І я думаю, що це слово набагато більше зустрічається у, у Божому Слові. І пожадливість, яка нас веде до гріха. І пожадливість – це є корінь. І для того, щоб пройти в тих випробуваннях правильно, потрібно, е, як би сказати, угасити цю пожадливість, зруйнувати цей корінь в нашому житті. І ми бачимо, йде сцепка, йде написано, спокушується, зваблюється власною пожадливістю. І написано далі, п'ятнадцятий вірш, тоді пожадливість, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Тобто людина, яка невірна спокуса, вона духовно помирає. І тому важливо нам в нашому житті знищити цей корінь. Часто буває, людина згрішить сама і все може казати на сатану. І колись одна історія, колись двоє братів, ну, родичів, скажімо так, віруючих, і щось між собою не поділили, і один другого вдарив. Коли його, його закликали на братську, каже, ну чому ти вдарив брата? Ну він каже, брати, розумієте, він мене розсердив, каже, а сатана мене спокусив, та я його вдарив. Я тут ні при чому, то все сатана мене спокусив. Але Боже Слово каже не так. Боже Слово каже, що все є із пожадливості, із серця. Цей же самий Яків, в, е, якщо сторінку перевернути, в четвертому розділі з першого вірша каже, звідки ворожнеча та чвари між вами? Чи не від пожадливості ваших, що воюють, що воюють у членах ваших? І тут теж Боже Слово каже, що все починається із пожадливості. Апостол Павло, він також каже, щоб умертвити земні члени, які воюють проти нас в пожадливостях. Апостол Іван в першому посланні два, п'ятнадцять, сімнадцять каже, не любіть світу, ані того, що в світі, бо, ще, бо все, що в світі, це пожадливість життєва, пиха життєва і гордість. І часто буває ця пожадливість, вона не дає нам вірно пройти випробування. Часто зароджується в серці пожадливість, потім людина вже не має сили противостати, грішить і падає в гріх. І написано, що гріх, він народжує смерть. І тому хай Господь нам поможе, щоб ми свого серця удалили цю пожадливість, перемогли її, не давали тій пожадливості розвиватися в нашому житті, але просто дивилися на Бога, просто перемагали цю пожадливість, як я зачитав, кров'ю Агнця та словом засвідчення. І тому я закликаю нас, щоб ми залишалися вірними випробуваннях. Чи це випробування, можливо, Господь буде випробовувати достатком, чи, можливо, якимось трудностями, але за всякого часу, щоб ми надіялися на нашого Господа, щоб ми залишалися йому вірними, і Господь, Він обов'язково нас за це благословить. Будемо молитися. Амінь.
Амінь.